Таємниця молитви «Отче наш». Пояснення цього знайшов в інтернеті. І так, це розповідь духівника. Господь сказав йому у відповідь: написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що виходить з уст Божих. Матея 4:4. Це з розмови Ісуса з дияволом. Молитва «Отче наш» – це єдина молитва, яку дав усім людям на землі сам наш Господь Ісус Христос. Молитва ця таємнича і володіє великою силою. Людина, прочитавши цю молитву вранці повільно, кілька разів, зберігається весь день Богом від будь-якого лиха, а головне, навколо неї скрізь спокій і мир. Єдина умова для цього – людина повинна бути доброю і простити всіх своїх кривдників, і по-доброму думати про людей. Не можна заздрити людям і бажати їм чогось злого. Не можна погано думати про людей, засуджувати їх і погане про них говорити. Не можна гордо думати про себе, що я ось хороший, правильний і всіх розумніший. Не можна таїти образу всередині і не прощати. Треба вчитися жаліти людей і прагнути їм по-доброму допомагати. Тільки тоді ця молитва починає допомагати людям. Молитва «Отче наш» читається 40 раз в день і рятує людину в цей день від будь-якої катастрофи, бурі, землетрусу, повені, аварії, від будь-яких стихійних лих і навіть неминучої смерті на війні. Є свідчення багатьох людей про те, як ця молитва, що читається мовчки про себе, зупиняє конфлікти і бійки, які відбувалися навколо. Також ця молитва заспокоює розгніване начальство, примиряє подружжя під час великої сімейної сварки, заспокоює дітей, роблячи їх слухняними своїм батькам, Допомагає успішно проводити будь-які складні ділові переговори. Ця молитва все і всіх заспокоює, і навколо неї встановлюється мир. Найнадійніший спосіб очищення душі і дому від нечистої сили – це молитва «Отче наш». Якщо нею постійно подумки молитися або слухати її в авто, на повторі в комп'ютері, то вся нечисть з хати і з душі зникає. Немає молитви сильніше, ніж ця. Її дав нам всім людям для молитовного життя наш Спаситель і Бог Ісус Христос. Ось уже півроку у мене вдома з колонок комп'ютера постійно неголосно звучить або молитва «Отче наш», або Псалтир Богородиці. Я помітив, що нечисть боїться тільки Слова Божого. Коли постійно про себе молишся молитвою «Отче наш», душа заспокоюється. Думки приходять в порядок. Негативні думки, що посилюються бісами, демонами і лукавим, зникають з голови. Значить, і сили зла з душі йдуть. Я на собі перевірив, що Слово Бога має цілющу силу. Ще минулого літа я був дуже хворою людиною. Боліло серце, спина, суглоби. Голова боліла так, що не спав ночами. Доводилося пити дорогі таблетки. І я на силу з великою затишкою, задихаючись, піднімався на дзвіницю. Не вистачало сил. З тих пір я почав постійно молитися молитвою «Отче наш» і слухати її в інтернеті. Сил настільки додалося, що я майже бігаю, не переводячи дихання на дзвіницю через дві сходинки. І пішли всі мої хвороби. Навіть варикоз на нозі був величезного розміру щез, і сліду не залишилося. І тепер у голові в мене більше жодної негативної думки і поганих бажань, хоча раніше там було багато.
Всякого. Повинен сказати, що привчити себе постійно молитися і слухати молитви дуже важко і незвично, особливо на перших порах, адже біси в душі не дрімають, намагаються посилати вам думки, сумніви, невіру, скептицизм, зневіру і просто поганий настрій, аби ви тільки не молилися молитвою «Отче наш» і не слухали її. Але найкраще – намагайтеся постійно, завжди і всюди читати про себе молитву «Отче наш», слухати молитви добре, але молитися ще й самому разом корисніше. І Богу це приємно, коли людина не лінується і постійно розмовляє з Богом. І з бажанням дивитися телевізора теж не просто розлучитися. Якщо хочете мати міцне здоров'я, треба себе змусити від цього відмовитися. Занадто багато негативу й брехні показують, а це дуже шкідливо для наших душ. Краще замість нього слухати Слово Боже. Є різні записи. Тому, а ми часто кажемо, що не маємо часу слухати Слово Боже. Завжди раджу, працюєте в хаті, що не робите, включіть, хай говорить, хай молиться, а ви слухайте. А якщо молитва, то повторяйте разом про себе. Треба привчити себе ходити щонеділі і всякі великі свята на службу до храму. І обов'язково ретельно і щиросердечно сповідувати свої гріхи і причащатися, намагатися дотримати всіх постів і постних днів. Постійна сповідь привчає нас бути уважними до свого життя і до всіх людей, змушує нас боротися зі своїми недоліками і пристрастями, позбавляє нас від гріхів бісівських впливів, а це дуже важливо для нашого духовного життя. Ці молитви, існують лише три основні молитви: Отче наш, Ісусова молитва і Псалтир Марії Богородиці Діво. Ці молитви незвичайні, вони самі, як і причастя святих Христових тайн, освячують людину і все навколо неї, самі виправляють людину, рятують від поганих недоліків характеру і пристрасть, зміцнюють людину, множать її фізичні й душевні сили.
Людина, якщо читає ці молитви кілька років поспіль, наприклад, рік, два, три, п'ять років поспіль, то у неї в кілька разів збільшуються фізичні сили, і вона починає відчувати себе як у молодості, починає швидше ходити і бігати, починає робити спокійно і швидко багато важкої фізичної роботи і набагато менше втомлюється. А головне, час, в якому живе людина, уповільнює свій хід до двох, а часом і до трьох разів. Це велике диво Боже і Божий дар цій людині. Тому ця людина, щоб не почала робити, все встигнете зробити. І в цьому, щоб він не зробив, встигне, каже Давид Псалмопівець у першому псалмі. Якщо бажаєте молитися цією молитвою, моліться самі, або і запис, я теж виставив його, і разом спільно моліться, бо Христос обіцяє, де двоє або троє в моє ім'я зібрані, там і я серед них. Ось чому важливо є молитися спільнотово. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал і поділіться своїми думками в коментарях під відео. Амінь.
Святий, святий, святий Ісусе наш єдиний, в найсвятішій тайні, непонятно утаєний. Ми з Марією непорочною Ісуса даруємо, ми Йому благодарно піснь співаймо. Святий, святий, святий Ісусе наш єдиний, в найсвятішій тайні, непонятно утаєний. Святий, святий, святий Ісусе наш єдиний, в Найсвятішій тайні, непонятно таєни. Ми з Марією, святим Йосифом, Ісуса даруємо, ми йому благодарну піснь співаємо. Святий, святий, святий Ісусе наш єдиний, найсвятішій тайні, непонятно таєни. Святий, святий, святий Ісусе наш єдиний, найсвятішій тайні, непонятно таєни. Ми з Марією і з ангелами Ісуса даруємо, ми йому благодарну піснь співаємо. Святий, святий, святий Ісусе наш єдиний, найсвятішій тайні, непонятно таєни. Святий, святий, святий Ісусе наш єдиний, найсвятішій тайні, непонятно таєни.